Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про профілактику інсульта, а саме про первинну профілактику. Що це означає? Це якраз цікаво буде цим людям, які не мають ніяких захворювань або принаймні не знають про них, але хочуть жити довго, хочуть профілактувати серцево-судинні події, а саме ми говоримо про інсульт. Є ще вторинна профілактика, це для тих людей, у яких вже були якісь серцево-судинні події, наприклад, вже перенесений в минулому інсульт або інфаркт, або є патологія нирок, або є цукровий діабет, або є гіпертонічна хвороба. І вони повинні також приймати деякі препарати для профілактики інсульту. Але сьогодні буде мова йти саме про первинну профілактику, тобто це буде цікаво будь-якій людині, яка от зараз мене дивиться. Що я маю на увазі? Перш за все, це профілактичні огляди. Ми трошки зараз менше говоримо про профілактику, але ж вона повинна бути. Раз на рік кожна людина повинна відвідати свого сімейного лікаря, навіть якщо немає ніяких симптомів, але пройти звичайне профілактичні обстеження. Це звичайний аналіз крові, сечі, це цукор крові, це холестерин, це обстеження легень, можливо, це можуть бути УЗД внутрішніх органів, це звичайна кардіограма і вимірювання тиску. Навіть якщо у вас немає апарату, то сімейний лікар обов'язково тиск поміряє. Оці всі первинні обстеження, вони по ним можна говорити, чи є вже якісь захворювання, чи потрібно звернути увагу. Ну, наприклад, якщо підвищується тиск, то як мінімум потрібно не просто один раз його виміряти, а для повної картини мати певний час, да, щоб вимірювати кожен день. Як правило, я як лікар-кардіолог рекомендую, щоб це було 2 тижні, кожен день вимірювати тиск, ранок, вечір. Бажано, щоб це було 2 рази, щоб не було ніяких помилок у вимірюванні. Між вимірюваннями 3-5 хвилин. І от таким чином ранок після сну відпочинку, ввечері перед сном. 2 тижні. За 2 тижні, якщо ви бачите, що ви перевищуєте цифри 140 на 90, то це дійсно обов'язково треба лікувати. Взагалі, нагадаю, норма тиску менше 130 на 80. Між 130 і 140 в нас є такий діапазон, де ми можемо рекомендувати просто налагодити своє життя, тобто покращити сон, зменшити вживання солі, більше фізичної активності, можливо, дієта комусь потрібна, зменшення ваги, прибрати паління, тобто налагодити отакий ну, свій образ життя. Це може допомогти для нормалізації тиску. А вже все, що стосується більше 140 на 90, це дійсно потрібно лікувати. Але ж для того, щоб ми це розуміли, треба міряти той тиск. Тому ще раз нагадую, ці профілактичні огляди у сімейного лікаря, вони повинні бути і вони приносять свої плоди. Те саме стосується і рівня холестерину, рівня цукру. Нагадаю, що рівень цукру повинен бути менше 5,9, рівень холестерину загального повинен бути менше 5. Якщо вже це вище, то ми далі дообстежуємо пацієнта, ми робимо ліпідограму, ми робимо глікований гемоглобін і таким чином виявляємо патологію. Другий момент – це те, що стосується профілактики інсульту. Це, звичайно, треба звернути увагу на пацієнтів з антифосфоліпідним синдромом. Тобто, якщо в житті був венозний тромбоз який-небудь вже перенесений, і треба дообстежити пацієнта на предмет виявлення цього антифосфоліпідного синдрому. Для чого? Щоб профілактувати інсульт. В такому випадку призначаються антикоагулянти, ну, наприклад, це може бути варфарин, для того, щоб не допустити розвитку інсульту. І взагалі це стосується не тільки антифосфоліпідного синдрому, а взагалі пацієнтів, які перенесли будь-які тромбози. Це може бути, наприклад, тромбоз, пов'язаний з варикозним розширенням вен нижніх кінцівок. Тоді треба задуматись на предмет призначення, наприклад, аспірину. Що ще? Це, звичайно, ну, якщо ми профілактуємо, первинна профілактика інсульту, ми ще думаємо про жінок з раннім клімаксом. Це стосується жінок, як правило, з ендометріозом, яких клімакс настає в 40-45 років, тобто досить ранній клімакс, і вони вже є в групі ризику з приводу інсульта. Тому до таких жінок треба ставитись з увагою, тобто дійсно визначати і холестерини, і цукор, і міряти тиск. Якщо щось не так, то вже приймати міри.
Ну і ще я хотіла б виділити тих людей, в кого в сім'ї були такі події, як інсульт. У матері, або у батька, або в сестри, в брата. Якщо у вас в сім'ї це було, обов'язково треба навіть в молодому віці перевіряти холестерин, перевіряти цукор і, звичайно, знати, який у вас тиск. Тому що з часом дійсно інсульти, інфаркти, вони молодшують. І ми розуміємо, що вік 25-30 років це вже може бути проблема. Тому, якщо в сім'ї були такі події, обов'язково з раннього віку оцей профогляд робіть, щоб убезпечити себе від дійсно фатальних подій. Всі коментарі, будь ласка, залишайте під відео. Якщо будуть питання, я буду відповідати або в прямому ефірі, або під відео. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім здоров'я!